Основою організації руху поїздів є графік руху, який об'єднує діяльність усіх підрозділів і відображає план експлуатаційної роботи залізниць. Графік руху поїздів – це непорушний закон для працівників залізничного транспорту, виконання якого є одним з найважливіших якісних показників роботи залізниці. Графік руху поїздів затверджується генеральним директором Державної адміністрації залізничного транспорту України або його першим заступником. Дотримання графіка руху поїздів і попередження його порушень має бути головним для всіх працівників, пов'язаних з організацією руху поїздів. Рух поїздів за графіком забезпечується правильною організацією і виконанням технологічного процесу роботи станцій, депо, тягових підстанцій, пунктів технічного обслуговування та інших підрозділів залізниць, пов'язаних з рухом поїздів. Порушення графіку руху поїздів не допускається. У виняткових випадках, коли внаслідок відмови технічних засобів або стихійного лиха відбувається порушення графіка руху поїздів, працівники всіх служб зобов'язані вживати оперативних заходів для введення у графік пасажирських та вантажних поїздів, що запізнюються, і забезпечувати їх безпечне проходження. Графік руху поїздів має забезпечувати задоволення потреб у перевезенні пасажирів та вантажів, безпеку руху поїздів, найефективніше використання пропускної <clears throat> і провізної спроможності ділянок та переробної спроможності станцій, раціональне використання рухомого складу, дотримання встановленої тривалості безперервної роботи локомотивних бригад, можливість виконання робіт з поточного утримання та ремонту колії, споруд, пристроїв СЦБ, зв'язку та електропостачання за безумовного дотримання вимог охорони праці. Призначення та відміна поїздів здійснюються пасажирських далекого місцевого і приміського сполучень, поштово-багажних і вантажно-пасажирських, що прямують у межах двох і більше залізниць, генеральним директором Державної адміністрації залізничного транспорту України або його заступником, а в межах однієї залізниці начальником залізниці. Начальнику залізниці надається право призначати та відміняти приміські поїзди, що курсують у межах залізниці.
Військових, людських та прискорених вантажних поїздів, що прямують у межах двох або більше залізниць, відповідно до порядку, встановленого Державною адміністрацією залізничного транспорту України, а в межах однієї залізниці – начальником залізниці. Відбудовних та пожежних поїздів, снігоочисників, локомотивів без вагонів, спеціального самохідного рухомого складу, господарчих та інших поїздів, не передбачених графіком руху, поїзним диспетчером. Призначення кожного поїзда, не передбаченого графіком руху, оголошається поїзним диспетчером із зазначенням порядку руху поїзда. Кожному поїзду надається номер, що встановлюється графіком руху. Поїздам одного напрямку надаються парні номери, а поїздам зворотнього напрямку непарні. Крім номера, кожному вантажному поїзду на станції формування надається індекс, що не змінюється до станції розформування. Поїздам, що не передбачені графіком руху, номери надаються при їх призначенні. Поїзди розподіляються на позачергові, відбудовні, пожежні, снігоочисники, локомотиви без вагонів, спеціальний самохідний рухомий склад, призначені для відновлення нормального руху і для гасіння пожежі. Чергові в порядку пріоритетності: пасажирські швидкісні, пасажирські швидкі, пасажирські всіх інших найменувань, поштово-багажні, військові, вантажно-пасажирські, людські та прискорені вантажні поїзди, вантажні, наскрізні, дільничі, збірні, вивізні, передавальні, господарчі поїзди і локомотиви без вагонів. Поїзди, що призначаються з особливих вимог, черговість яких встановлюється при призначенні. Рух поїздів <clears throat> здійснюється за київським часом в 24-годинному обчисленні. У службових приміщеннях, у парках, колій, станцій, на пасажирських платформах і в приміщеннях для пасажирів мають бути встановлені годинники. Встановлення, ремонт та утримування настінних та зовнішніх електричних годинників, що знаходяться в місцях роботи осіб, пов'язаних з рухом поїздів та обслуговуванням пасажирів, покладаються на працівників служби сигналізації та зв'язку. Рух поїздів здійснюється із розмежуванням їх роздільними пунктами. Роздільними пунктами є станції, роз'їзди, обгінні пункти та колійні пости. Прохідні світлофори, автоблокування, а також межі блок-ділянок з автоматичної локомотивної сигналізації, що застосовуються як самостійний засіб сигналізації та зв'язку. Межами станції є На одноколійних ділянках вхідні світлофори, на двоколійних ділянках по кожній окремій головній колії з одного боку вхідний світлофор, а з другого сигнальний знак межа станції, встановлений на відстані не менше ніж 50 метрів за останнім вихідним стрілочним переводом. На двоколійних ділянках, обладнаним двостороннім автоблокуванням, а також де встановлені вхідні світлофори для приймання поїздів по неправильній колії, межею станції по кожній окремій головній колії є вхідні світлофори. Кожний роздільний пункт, допоміжний пост і пасажирський зупинний пункт повинен мати назву чи номер. Назва має розміщуватися на пасажирській будівлі, будівлі поста, з фасаду, з обох сторін підходу поїзда, а при необхідності також на кінцях пасажирських платформ. На пасажирських зупинних пунктах, розміщених на ділянках з інтенсивним рухом приміських поїздів, назва пункту, крім того, має вказуватись у декількох місцях вздовж пасажирських платформ. Залізничні колії діляться на головні на перегонах, станційні, в тому числі головні на станціях, і спеціального призначення. Всі колії в межах станційної території, за винятком тих, що передані в підпорядкування іншим службам та організаціям, перебувають у розпорядженні начальника станції. На станціях кожна колія, стрілочний перевід, станційний пост, централізації та стрілочний пост, а на перегонах кожна головна колія повинні мати номер. Забороняється встановлювати однакові номери коліям, стрілочним переводам і постам у межах однієї станції. На станціях, що мають окремі парки, не допускається встановлювати однакові номери колій у межах одного парку. Порядок нумерації колій і стрілочних переводів встановлюється Державною адміністрацією залізничного транспорту України.